Новий рік на Тенеріфе, сонце, океан, тепло, вулкан. Я вже відчував, що це буде ідеальний відпочинок. Але через пару днів пішло все трошки не так, трошки шкереберть. І я попав в цю пригоду, яка ледь не коштувала мені двісті п'ятдесят євро. Подивись, будь ласка, відео до кінця, я обіцяю, ти кайфанеш. І я поясню тобі, як правильно брати машину в оренду і як не попасти на гроші, як не повторити мою помилку. Я вже не перший раз на острові, вже не перший раз беру авто в оренду. Тут насправді майже немає громадського транспорту, і на Тенеріфе завжди потрібно брати в оренду автомобіль. Я зазвичай беру в перевірених компаніях, але під Новий рік вони, на жаль, розібрали, і залишилась тільки одна фірма з привабливою ціною. Тому я взяв в оренду машину в компанії Record Go. І зазвичай, коли я беру автомобіль, я зразу знімаю на камеру круговий огляд, щоб зафіксувати всі царапини, всі подряпини, все, що на ній там було, щоб потім до мене не було ніяких претензій. І ось я сів в орендований автомобіль і поїхав майже через весь острів до себе в отель. Тільки уявіть собі, зима, Новий рік, жара, чудові види на вулкан, чути, як шумить море. Просто найчудовіше дорожнє полотно. Я їду, кайфую. Але проїхавши двадцять-тридцять кілометрів, я відразу замітив, що мій бак заправлений тільки наполовину. Хоча в договорі в мене була full-to-full policy, то має бути автомобіль з повним баком і я маю повернути його з повним баком. Ладно, думаю, дрібниця, заправлюся по дорозі, на Тенеріфе бензин недорогий. Думаю, нічого страшного. Але це був лише перший дзвіночок. Подорожуючи по острову декілька днів, я вирішив поїхати на один з найкращих пляжів у світі, де чудові краєвиди, океан, пальми, жовтий пісок. Коли я майже доїхав до пляжу, бац! Колесо спустило посеред гори. Я якось доїхав до парковки і думаю, ну окей, в мене ж є страховка, в мене є дорожня допомога. І я вирішив зателефонувати. І тут бац, виявилось, в моєму роумінгу немає хвилин, а тільки мегабайти. Я починаю шукати, як з ними зв'язатися, але в них немає WhatsApp, в них немає якихось інших варіантів, ні, крім як подзвонити. Я почав місцевих людей просити дати мені телефон, і вони мені дали, і я позвонив. Довго дуже очікував на лінії, було дуже незручно тримати телефон у людини півгодини. Але в кінці кінців я до них дозвонився і сказав, яка в мене ситуація, пояснив їм на англійській, вони наче мене зрозуміли, сказали, зараз приїде допомога, очікуйте, спитали, де я знаходжусь, адрес і так далі. Запитали номер телефону мій, на який мені можна позвонити, я їм всі дані надав. І я такий думаю, ну окей, круто, проблема вирішена. Через п'ятнадцять хвилин приїхав іспанець на евакуаторі, що мене дуже здивувало, який зовсім не розуміє англійську. Е, тому через перекладач я йому пояснював ситуацію, що евакуатор тут не потрібен, потрібен скоріше насос та заклеїти колесо, або інструмент, щоб поставити запаску.
тому що в машині не було інструменту. На що він подивився, погодився зі мною і сказав, що в нього немає інструменту і немає насосу, і він нічого дійсно не може зробити. Розвів руками і просто поїхав. Ну, думаю, я ж не пальцем роблений, справлюся. Сам якось допхав ту машину до заправки, накачав колесо, вирішив ситуацію. Але через півгодини приходить мені рахунок. Близько двісті сорок євро, які я маю заплатити за Road Assistance. Мене це дуже здивувало і дуже обурило. Я знайшов емейл служби підтримки і почав їх завалювати листами, що поясніть, чому так і як. Відповідали вони дуже довго, так як були якраз новорічні свята в цей час. Через два-три дні вони мені прислали емейл, що, мов, у вас не було страховки, тому цей charge є обоснований. За неповний бак не переживайте, просто надішліть фото, ми вам гроші повернемо. Я написав ще один емейл, що навіть якщо, припустимо, моя страховка це не покриває, але я на секунду маю full coverage, то в цьому випадку я не отримав ніяку послугу, і тому я не маю за це платити. І ще до цього всього мене ніхто не попередив, що за це потрібно буде щось доплачувати. І відповіді від них не було. Думаю, ладно, новий рік на носі, нічого страшного, не треба себе грузити якимись проблемами, вирішу. Чому ця проблема сталася зі мною? Ну, не тому, що компанія насправді погана, а тому, що іспанці самі по собі дуже ліниві, і в цей час якраз були свята такі, як Різдво, Новий рік. Тому просто у них була велика дискоординація в компанії, і вони просто не хотіли сильно себе напрягатись і вникати в деталі моєї справи. Ось мої чотири правила, які потрібно завжди виконувати, щоб уникнути якийсь халеп при оренді автомобіля. Правило перше. Завжди знімай машину по повному колу на відео і кожен раз, коли ти її отримуєш, щоб зафіксувати всі подряпини і сколи. Правило друге. Одразу після отримання заводиш двигун і знімаєш панель приборів. Показуєш рівень палива, пробіг чи горять лампочки на приборній панелі. Також буде добре, якщо буде чути, як працює двигун. Правило третє. Фотографуєш, знімаєш усі чеки та договори. Правило четверте. Уважно читай договір. Пам'ятай, що в Європі з тебе не можуть взяти якийсь платіж, якщо вони тебе не попередять про це. Тому що якщо послуга потребує додаткової оплати, тебе про це мають обов'язково повідомити. І ось першого числа я приходжу повертати автомобіль. На моє здивування, виявляється, що цей платіж відмінили і мені нічого не потрібно платити. Також автомобіль я повернув з половиною бака, як отримав. Вони сказали, да, це нормально, справедливо, ніяких проблем. А через пару днів, як я прилетів, прийшов лист служби підтримки з вибаченнями. Все закінчилось дуже чудово, як в американському фільмі. Я дуже класно відпочив і здійснив свою дійсно мрію провести новий рік десь на теплих островах. Дуже тобі дякую за те, що ти подивився цей відеоролик. Підпишись, будь ласка, і залиш коментар. Це дуже мене надихає створювати ще цікавий та корисний контент.